Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас буде відео про КВшку. КВшка у мене була в клані, коротше, це мій старий з другом клан, ми колись з ним розвивали його, ну тако можете <laughs> полистати, історія дуже давно КВшки були. І чому я саме вирішив записати звідси КВ? Тому що попались дуже цікаві суперники, тут хоч сьомі от 2 до 9 хайде, але тут цікаві суперники попались. Давайте покажу, проти кого я гуляю. Так, це моє. І давайте почнемо. Ну тут не бачу сенс. Тут я зараз покажу вам всіх суперників, щоб ви розуміли, в чому тут справа. Ну тут дев'ятка така звичайна, восьмерка тут іде 3900 зірок, майже 4000. Сімерка 3100 зірок. Ну, це, можна сказати, світовий рейтинг уже йде по зіркам. Так, тут 1000, ну, більш-менш, но все-таки все одно крутий результат. Так, вроді чекав, да? Да-да-да, чекав. Так, Учиха Мадара, це саме цікаве йде. Шоста ТХ 2600 зірок. Я не дивлюсь, який топ, але я може подивлюсь, да вам потім скину там скрін. І ось до Учиха Мадара шост... А, ні, це не цей Учиха Мадара, другий. І ось до, будь ласка, п'ятий таунхол 4400. На даний момент це п'ята ТХ, топ-2 у світі по кількості зірок на КВ. От такий у мене суперник, сьогодні будемо гуляти проти них. Ну і тут ТХ 2 720, ТХ 3500 і ТХ 4 2300. Теж вроді якийсь топ-50 він входив, я дивився. Так, тому давайте почнемо грати КВшку. Перші атаки у мене тут ідуть на перші два номери. Тут, як бачите, другий таунхол, нічого складного тут не буде. Давайте. Так, КК тут немає. Дивно, що він КК не юзав, да? В принципі, у нього там лютий чувак, но без КК. Так, на всяк випадок, все-таки якась параноя є з того, що може там щось <laughs> вилетіть. Давайте кулі просто закину на башту. Тут дуже легко все зноситься, дуже легко фармить зірки на таких базах. Так, знаєте, я б, мабуть, не записував, щоб це якісь звичайні гравці якісь були. Ну тут, там, можна сказати, проти світових топів якісь гуляємо по рейтингу, по кількості зірок, тому я вирішив записати, що аби ні. Так. Так, забирається пушка, і я одразу закидую отак луків. Все. Немає тут постройок по бокам, тому нормально. Все, давайте підчищувати. Ну, ТХ2. Я навіть тоді, знаєте, коли почалося КВшка, я здивувався навіть, що мені знайшло ТХ2, да, я потім дивлюсь, там 720, такий не поняв, і почав, коротше, далі листати, і здивувався, коли бачив даних гравців. Ну, скоріше за все, це твінковод, мені здається, да? Там Учиха Мадари дві, там були ще якісь челіки, да? Курами, можна сказати, ціла це є, вселенна Наруто йде. Так, отаку забираємо, давайте зараз закину собі КК і почнемо зараз знову з другої ТХ зробимо атаку. На третій, мабуть, я там поза відео зроблю, то що я на 3 не знесу, да, потім там може сімерок, дев'ятки поб'ємо. Так, давайте зараз дам КК і підключимося вже в атасі. Так, ось і маємо вже КК, тут кулі так само взяв, да, і луки. Давайте покажу, що там у мене по супернику. Це третій таунхол буде вже на ТХ більше, але я вам чесно скажу, що нічого страшного в даному немає. Тут просто так само, бачите, одна башта лучниць для мене критична, для кулі, а все інше не таке. Так, тут також немає КК, тому панікувати не варто. Ну, як бачите, у нього тут і статуї є, то сказати, що він просто <laughs> фармить медальки і роздає. Да? Твінк просто созданий для того, щоб фармити зірки на якихось менших ТХ. Дуже цікаві челіки попалися, я вам так скажу. Я б ще раз повторюся, я б не записував би відос, якщо б це були якісь звичайні гравці, да? Просто можна так і записати для історії. Так, все, да. Я тут, коротше, запускаю лучниць потрохи. 30 лучниць, це, знаєте, це дуже мало для армії, да? Ну, знаєте, щоб таких бить, то там тільки кулі в КК мене випустить і все. Так, ну все. 500 тисяч елік у мене, да. Акція там. Хто може хоче зробити, дам вам лайфхак, поки оця акція є, да, у вас доба є. Ну, хоча, коли випущу відео, вже не буде. Да. Тому лайфхак не дуже буде вже і пригодний. Коротше, ви могли. Оці 500 тисяч халявних вам давали, ви могли їх без обмежень взяти, да, просто якщо у вас там влазило 10 тільки, то ви могли все одно взяти 5 тисяч, то, коротше, ви могли б даже собі теж зробити власноруч другий таунхол. Да. От така справа. Шкода, що я відос <laughs> вже викладу після того, як вже ця акція завершиться. Так, все. Найс. Ой-ой-ой, бомби, бомбочки. Так, ладно, хай почищується потрохи. Все я тут почистив по бокам також. От такі. Ну, чесно скажу, цікаві гравці, реально. Тому такі, ну якщо, знаєте, поки не забуду, давайте покажу. Просто на початку вам їх не представив, просто гравців, то коротше, ось до я. <laughs> Так, бля. Отак. Японський клан ZN, да, ось бачите ID, можете подивитися, да, теж їх на власні очі, що це за топі типи. Так, все. Дві мої знесені, далі я там знесу вже на третіх ТХ поза відео, да, поки що будемо збирати тут сьомий ТХ, восьмий не буду чіпати. Так, все. Зустрінемося вже на якомусь іншому аккаунті, я там подивлюся, що там буде гарно провести атаку. Так, друзі, ось ми знаходимося на моїй сьомій ТХ. Тут на такому аккаунті я фармлю, можна сказати, просто залишив для майбутнього пушу, може колись вирішу і буду пушити в титан чи легенду, а також для фарму зірок. Зараз у мене на даний момент на цьому аккаунті майже 600 зірок. Так, і отако, можна сказати, фуловим. Давайте перейдемо одразу до суперника. Я буду третій номер тут бити, і також четвертий.
Давайте пойдемо подивимося, що тут у нас. Отака база. Ну, знаєте, бази такі саме собою круті устроюються, да, щоб було важко забрати. Я планую тут пойти з цієї сторони, да, наверно, тут заберу все-таки королем попробую дуйку. Так, там трошки почищу ще дракончиком. Тому давайте пойдемо в бій. Підчистимо все гарно, да, і зайдемо. Так, куди б? Я, може, не знаю. <laughs> Я щось передумав, якщо чесно, може тут так королем. Ні, давайте тут дракон. Тут дракон. Там я, коротше, заберу дуйку, просто щоб вона мені не заважала. Можна вже короля запускати. Короля вже прожму. Так, він на пушку, на жаль, пішов. <laughs> Знаєте, якось так незвично. Я завжди атакую якісь такі високі ТХ, да, по типу 12, 14, ой, 13, 14 поки не знімаю. Ну, бляха, реально незвично на таких низьких ТХ знімати, щось коментувати. Так, давайте сюди закину. Давайте сюди ще подкину. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дракони, поверніться назад! Курва, не вийшло так, як хотів. Ну це крінжово, це програвати сьомому таунхолу. Хто таке коли бачив, а? Да боже, ну вони все, що хоче, бо йдуть, но вони не пойдуть на ту ППОшку кляту. Кстати, може зараз заберемо, подождіть. У мене тут якраз всі дракони просто в кучу зараз позлітають. Ну вони по одному зараз літають туди і зараз помруть. Я впевнений, що вже якийсь low HP дракон у мене є. Ось крім цього, що зараз б'ють. Так, nice. Хух! Ну знаєте, трохи напряжно було, хоч сьома ТХ, но напряжно. База така построєна, <laughs> можна сказати, як под антидраго, не знаю. Но все одно трошку забрали, хоч і потом. Так, давайте. Я зараз одразу, коротше, щоб вам не затягувати час, щоб не вирубати на паузу. Я візьму отак зроблю, закину КК і пошли, давайте бить одразу четвертий номер. Тут четвертий номер така база, я буду йти з цієї сторони. Ну, дракони тут я нічого вам коментувати не буду, які я тут роблю <laughs> кроки, тому я одразу запускаю каточку. Так, королем тут почистить, тут дракончиком. Що я так зробив, то що тут та ППОшка буде бити по повітрю, якщо я щось тут буду для почистки ставити, а там, в принципі, далеко.
Мінус том, що тут ще є. Що тут ще є король, да, він буде дуже зараз. А, ні, не відволікає, найс. <laughs> Хорош. Король просто до ППОшки зводив моїх драконів. Ну, герой. Король ворожий, тільки герой, да? <laughs> Реально, можна сказати, наводку таку зробив. Давайте сюди рейдж подкину і все. Тут немає такого більше робити, по куткам будівель немає, тому часу у мене з головою вистачить. Ну, так збирається. Ну, знаєте, я не знаю, де що вам коментувати. Я просто знімаю, що, ну, реально, топових таких чуваків зустрів, або чувака навіть одного. То я знімаю, я б не знімав би по таких низьких ратушах. Так. Все, і забирається трьошка. Ну, easy. Дракони роблять свою справу. На даний момент, що там у мене по зіркам? Давайте я наварю. Так, і КК просто запрошу, коли буде час, закину. Ну, ось до 594. Ще раз я загуляю так на дві трьошки, і в мене буде 600 зірок на сьомій ТХ. Так, все. Давайте поки ставлю паузу, да, повернуся вже, будемо бити якогось суперника. Так, друзі, ось до сьомий таунхол. Правда, такої собі прокачки по паркану <laughs> бачимо і по дефу, но йде. У нас тут армія фулова, тому пойдемо зараз бити сімерку також фулову. Так, така, зараз покажу базу. Тут та дуйка дує ось сюди, вона, мені сказати, тут не буде мішати, то я зайду з цієї сторони. Давайте почну атаку. Так, королем я, мабуть, почищу якийсь будиночок, він не так другого рівня, тому нічого годного він нам в катці не дасть. Я ліпше так поставлю, зачищу, тут почищу. Все, можу запускати. Сюди рейдж. Так, десь там одна ППОшка залишається. Я одразу поставлю тут кінга, щоб він забирав будку з краю. І сюди рейдж. Забирається так база. Ну, знаєте, драконами атакувати, то <laughs> немає що і коментувати. Так, все. Пушка така єдина залишається, але вона тільки проти мого короля якусь таку роль зіграє. І то недовго. Все, забирається база. Хоч 9 ТХ там може буде трохи поцікавіше, я вам скажу. Так, все. Отака база знесли поки що. Летимо на трьошки. Тому зустрінемося вже на 9-му таунхолі, залишаються дві останні бази. Восьму теж, мабуть, запишу, да, все-таки я буду перше робити на 9-му. Так що давайте зустрінемося вже на 9-му таунхолі. Ось ми і знаходимося на 9-му таунхолі. Тут там все абсолютно фулове, що лабораторія тут трошки мені треба за дарк подкачати, що по будівлям в мене тут тільки герої залишаються. Герої тут 22, 23, 22, ну можна сказати, майже фулові.
Крім героїв, тут качать немає чого з будівель. Так, давайте пойдемо вже, не будемо медлить і пойдемо проатакуємо. Я тут наварив, коротше, хогів, база є трохи складною. Ну, давайте пойдемо подивимося. Отака база, що я запланував, зараз розповідаю. І я хочу запустити такого голема сюди, щоб він в забор стакнувся. Я тут буду почищувати так магами і пробиваю паркан. Коротше, у мене в КК. Ой-ой-ой, подождіть. Я не те, що треба, взяв. <laughs> Я хогів, коротше, я навіть сам собі наварив їх тоді, подождіть. Я не те, що треба, не те, що хотів. Це просто для відьом я інколи беру таке. Ладно. Ну, буває, з ким не буває, да, знаєте, хорошо, що я це хоч помітив. Так, давайте я візьму хоч отруту, бо може інколи на скелетів треба буде кинути. І синяків, там мені синяки треба. Отак, давайте покажу. Тут все зайде з синяками, з героями, забрати треба ворожу квіну, забрати потрібен буде КК. Тут, мені кажеться, два суперміньйона буде, якщо в нього там є, правда, в клані 12 таунхоли, ну не знаю. Так, і все далі, коротше, що тут буде зачищуватися, наверно, з цієї сторони буду запускати хогів або з цієї. І так буде забиратися база. Давайте почнемо. Атаку дану. Так, голем. Магії. Рейдж мені також треба для синяків. Він наварений якраз для них. Ні, це просто має. Я їх навіть можу це є, третій отрутою зафігачити. Так, все. Тоді я можу, наверно. Да, давайте я краще з цієї сторони запущу хогів отак. Там просто ще є ворожий кінг, і він буде мені заважати, якщо чесно. Так, і все, далі підкидаємо отрути. Кстати, я вас тримаю в курсі, що мені треба нафармити 90%, щоб більше 90%, щоб перемогти. Якщо 90 нафармлю, то це буде нічия. Тому я, мабуть, залишу. Так, давайте тут проб'ю. Може, там магів мені треба буде запускати, щоб ратушу забрати. Бо хогі — це такий мікс, що інколи не вистачає часу, щоб добити базу. На кінга можна спокійно закинути тут. Давайте так подфармимо. Так, все. Там хогі б'ють, тут я закину, може, арчерів, щоб допомагали. Там ще квіна є, ну найс. 1,5 хвилини часу, я думаю, вистачить з головою. Хілка. Кстати, хілку можна заюзати, наверное, на хогів, щоб вони не взорвалися де не. А, ні, вони фулові, кстати. Давайте сюди тоді почищу. Все-таки, чим швидше хоги туди дойдуть, тим швидше ми заберемо атаку. Я просто там хочу почистити, щоб хоги добігли до ратуші. Так, тут я прожимаю, може, дарма, того що кінг там ще живий, а в мене арчерів і так мало. Квіна може загнутися.
Так, все. Найс. Якщо я забираю цю базу, це, по ідеї, буде вже трьошка. Там просто база буде вже 8 ТХ. Це по факту 100% трьошка. То що як би не забрати з 9 ТХ трьошку. Так, давайте я одразу. У мене тут зразу наварене все. Так, за джем. І давайте. Ладно. Ладно. Так. Давайте, тут тепер кулі мені треба. Отрута і кулі. Все, набираємо і погнали одразу робити на другий номер. Це, коротше, як ви бачите, 12-й таунхол. Ми бачили, що вже там магів в КК, тому не знаю, може їх попробувати виманити якось тут можна чи ні. Я думаю, можна. Хоча не наказав, що це б критично. Там все одно маги. Ой, лави потім взорвуться. Ладно, давайте все-таки ризикну. У мене тут і так, і так, чесно, мало що. <laughs> Не треба так ризикувати, але я все-таки ризикну. Давайте пойдемо в катку. У мене 4 лави, я думаю, там щенки з лави заберуть їх. Так, все, отак запускаю. Я сюди закину. Перші маги, ну не знаю. Ну це мощно, я вам скажу. <laughs> Героїв я сюди запущу. І тут почищуть хай міньйони з цього флангу. Кстати, дивіться, які у нього тут всякі статуетки є. Прикольно, я вам скажу. Ну, знаєте, час треба потратити. Ну, у нього 4000 зірок, це можна сказати, не знаю, скільки точно треба катати, але за місяць спокійно. За місяць 100 зірок можна фармити спокійно КВшками, то робіть сам висновки. 1200 зірок за рік, а це 4000, це більше 3 років треба гуляти в КВшки одні і без нон-стопу, щоб ви розуміли. <clears throat> Ну, це мощно, я вам скажу. Все, 100 зірок, <laughs> 100 зірок, 100% забираємо з даної КВшки, з даної бази. Та й, в принципі, по домінантності ми теж забираємо 100%. Отак вийшло. Давайте даже зараз якусь топову атаку покажу, да. У мене все-таки, кстати, щоб ви розуміли, вийшла атака тут на 9 ТХ. Я тут з 9 ТХ забрав четверту. Тут я просто хогі взяв. Давайте просто на 4х поставлю. Кому може не інтересно, може комусь буде цікаво, да, хтось може пуше на низький ТХ, то <laughs> ти поймеш, що тут трошки і ризик був. Ризик був не забрати трошки. Ну, я тут на двушку планував атаку, але у мене все вийшло на трьошку. І тут далі погнали добивати луки. Що маємо з цієї КВшки? Проти топ-2 світу на 15 ТХ по зіркам я забрав тотал, забрав 100%. Злив 4 вінстріка, да? Ось до. Той самий чел, якого Проти якого я таки звернув увагу. Все закрито. Тому я думаю, на цьому можна буде завершити, да і завтра я випущу відосик по цій квесті. Дуже прикольно і дуже імбових типів я зустрів. Тому всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.